Ми з Вітою чуть не побилися, але так і не вирішили, що будемо куштувати перше: качку, запечену з сиром, чи сальтисон. Отож, обрали обидва.
двісті сімдесят качка з сиром і сто сорок три за кілограм салтисон.
Будемо дегустувати. Ріжу ось так разом з пакетом і тоді буду діставати. Показую вам розріз. Ось так воно виглядає. Який на запах.
Пахне м'яском.
Ділю навпіл і шматочок тобі, Вітуля, шматочок мені. Ми це вперше куштуємо.
Добре.
Цікаво. Я такого ще ніколи не їв, ніде не бачив.
Але мені здається, як нагріти було б набагато смачніше, бо тут сир би розплавився.
Угу. Але і так дуже м'ягеньке, не пересолене, смачне.
Смачно. Давай свій сальтисон.
Є ще варіант, що ми обідаємо лише о п'ятій годині, тому нам все смачно, але...
Я салтисон не люблю, до речі.
Ось так виглядає салтисон в розрізі, по ось такому шматочку. Як пахне?
Нічим поки що. Я люблю тільки мами салтисон.
Ділю на два, надіюсь, він буде такий, як в твоєї мами. Тож, дегустація. Мені смачний. Тобі як?
Нормально, але я б не їла більше.
Ну, бо вона в загальному не любить сальтисон. Але хто любить, то досить непоганий.
Але трошечки перчений, зауважте.
Так, перцю більш ніж в міру. Ну, власне, я таки люблю. Хто не любить, тому буде, можливо, забагато. Який вердикт за таку ціну?
Смачно.
Ну, чесно, мені смакує.
Такий шматочок, як е, зважити, коштує гривень сорок, мабуть. Це ним можна пообідати і ще й повечеряти, якщо з хлібчиком. Гарного дня!
Гарного дня вам!